Вітаємо вас на каналі Всесвіт Казки. Дякуємо за вашу підтримку. Українська народна казка "Бобове зернятко". Жили собі півник і курочка. Півник завжди поспішав, завжди квапився, а курочка його попереджувала. Півнику, півнику, не поспішай, півнику, не квапся. Клював якось півник бобові зернятка і от поспіху подавився, посинів і не дихає, і не чує, наче мертвий лежить. Злякалася курочка, гукає хазяйку. Ой, хазяєчко, дайте швидше маселка, півникові горлечко змастити. Подавився півник бобовим зернятком. Біжи чимдуж до корівоньки, попроси в неї молочка, а я вже зіб'ю масличка. Прибігла курочка до корівки. Корівонько, голубонько, дай швидше молочка. З молочка хазяєчка зіб'є масличка, а я масличком змащу півникові горлечко. Подавився півник бобовим зернятком. А, ну біжи чимдуж до хазяїна, хай він принесе мені свіжої травиці. Прибігає курочка до хазяїна. Хазяїне, соколику, дай швидше корівоньці свіжої травички. Корівонька дасть молочка, з молочка хазяїчка зіб'є масличка, а масличком я змащу півникові горлечко. Подавився півник бобовим зернятком. Ну, то біжи чимдуж до коваля за косою. Побігла щодуху курочка до коваля. Ковалю, ковалю, дай швидше хазяїну косу хорошу. Хазяїн дасть корівоньці травички, корівонька дасть молочка. Хазяїчка дасть мені масличка, я змащу півникові горлечко. Подавився півник бобовим зернятком. Дав коваль хазяїну нову косу. Хазяїн дав корівоньці свіжої травички. Корівонька дала молочка. Хазяїчка збила масличко. Дала масличко курочці.
Змастила курочка півникові горлечко. Бобове зернятко пройшло крізь горлечко. А півничок швидко підскочив і щодуху проспівав свою щиру подяку. Кукаріку! Василь Сухомлинський. Як їжачиха приголубила своїх діток. Приємного прослуховування. У їжачихи було двоє їженят. Кругленькі, немов клубочки, з маленькими голочками. Одного разу покотилися клубочки їженята поживи шукати. Котяться садом, котяться городом. Побачили зайчика. Їсть зайчик солодку морквинку. Їжачкам теж захотілося морквинки покуштувати. Та тільки вони висунули маленькі голівки, а зайчик як закричить: «Геть звідси, ви гидкі, колючі!» Прикотилися їженята до матусі, плачуть. Чому ви плачете, діточки мої любі? Запитує мати. Там зайчик каже, що ми гидкі і колючі. А їжачиха пригорнула маленьких діток, приголубила їх і каже: «Та хіба ж ви колючі, дітоньки мої рідненькі?» Промовила вона. Волосячко у вас м'якесеньке, як льон. Ви ж пухнасті, кругленькі, мов м'ячики. І стало так добре від матусиних обіймів. Любі слухачі, а як ви вважаєте, чому для зайчика їженята були гидкими і колючими, а для матусі м'якенькими та пухнастими? Морозко. Жив собі батько з донькою, матуся дівчинки померла, і чоловік оженився другий раз. Нова жінка також мала доньку, злу та ледачу, а чоловікова дочка виконувала всю хатню роботу, бо була працьовита та охайна.
Не любила мачуха дівчинку і нічим бідолашна не могла догодити злій жінці. Одного разу мачуха веліла чоловікові відвести його доньку до лісу і залишити під ялинкою. Як не вмовляв її батько, але нічого не міг вдіяти. Повіз донечку до лісу, попрощався з нею і повернувся додому. Сіла красуня під деревом, холодно бідолашній. Аж бачить, Морозко підходить і питає: «Чи не холодно, дівчино? Не замерзла, дорогенька?» «Ні, дідусю», – відповіла красуня. «А ти, мабуть, дуже замерз, блукаючи по лісі. Візьми мої рукавички». «Яка ж ти добра!» – здивувався Морозко. «За чуйне серце прийми від мене нагороду». І подарував дівчинці трійко коней і повні сани різного добра. Як приїхала пасербиця додому, мачуха наказала чоловікові вести туди і її доньку на те саме місце. Батько, не сперечаючись, виконав наказ. Умостилася ледарка під ялинкою і чекала Морозка. Той не забарився. «Чи не холодно, дівчино?» «О, чого причепився? Мерщій давай багатство, та побіжу додому на теплу піч, ночуватиму в добрі». Посміхнувся Морозко і подарував дівчині трійко коней і скриню із скарбами. Та щойно дівчина дісталася додому, коні перетворилися на поросят, а скарби на вугілля. Ось так Морозко віддячив ледачій дівчині за грубість. Японська казка «Борсук та равлик». Ця історія сталася дуже давно. Борсук вирішив відвідати стародавній храм Ісе і запросив равлика скласти йому компанію. Той охоче погодився, і приятелі вирушили в мандри. Кілька днів вони блукали мальовничими горами, засніженими рівнинами і долали небезпечні лісові хащі та швидкі потоки, які володарка зими зупинила крижаним подихом. І ось нарешті у променях ранішнього сонця подорожні побачили прекрасний храм і затамували подих від захоплення.
Друже, ти ледве ноги пересуваєш, обурився нетерплячий равлик. Якщо не поквапишся, то й до вечора не дістанемось. А чи не побігти нам на випередки? Обожнюю змагання! Підстрибнув на місці борсук, перечуваючи легку перемогу. На старт! Увага! Руш! Вигукнув молюск і крадькома вчепився за кінчик хвоста суперника. Пухнастий стрімголов помчав уперед. А коли сили полишили його, підбадьорливо прошепотів: Ото буде сором, якщо програю. І побіг іще швидше. За кілька хвилин борсук зупинився біля воріт церкви та полегшено зітхнув. Я переможець! А за мить, забувши про втому, пухнастий на радощах закружляв, махнув хвостом, зачепив кам'яні сходи. І раптом почулося крак. Це равлик не втримався за хутро і полетів униз. Малюк не розгубився і вирішив схитрувати. Обережно, друже, уже давно тут відпочиваю, а ти спізнився, та ще й мало не пристукнув своїм хвостом. Хіба міг бешкетник зізнатися, що він програв? Українська народна казка «Хліб і золото». Приємного прослуховування. Пекли в пекарні хліб. Одна паляниця схопилася і покотилася дорогою. Котилася, котилася і прикотилася до воріт одного пана. Почала у двері стукати та говорити: Прийміть мене до себе, усі будете завжди ситі. А пан їй відповідає: Та котися собі далі, у нас і калачів досить. Хлібина покотилася далі. Котилася, котилася і докотилася вона на край села, до хати бідняка. На дворі бавилися діти, побачили її, вхопили в обійми і радо занесли до хижі. Тут же діти почали краяти ножем та їсти.
З'їли майже всю. Залишився тільки окраєць. А з нього ото диво дивне, виросла нова хлібина. І так у хаті бідного був хліб, і не було більше голоду. Одного разу із високої гори відірвалося золото. Покотилося золото і зупинилося перед хатою бідняка. Стукає у двері і просить, щоб його прийняли. Вийшов бідняк, подивився і каже: «У нас тепер є що їсти, нам тебе не треба». Покотилося золото далі і зупинилося перед палацом. Вийшов пан і радо прийняв його. Та з того часу діти пана почали погано вчитися в школі, панська земля перестала родити, худобина множитися, а слуга, що не робив, усе було погано. Не стало у пана хліба. Як не шкодував, а взяв кусень золота і поніс до бідняка, щоб поміняти на хліб. Бідняк не взяв золота, але відрізав половину хлібини панові, а іншу половину залишив собі. От з окрайця у бідняка виросла нова хлібина, а з окрайця у пана хлібина не виросла. Любі слухачі, а як ви вважаєте, чому із двох рівних половин хлібина виросла саме у бідняка? Сподіваємось, ви вже підписалися на канал Всесвіт Казки та залишили свою вподобайку. Дякуємо за вашу увагу!